Сідала писати про демарш Трампа з переговорів і роль особистості в історії. Тут трапилась історія з антиособистістю Портновим. Сьогодні вранці в Іспанії застрелили одного з найбільш одіозних, наглих, нарваних, самовпевнених і насправді трагічних для країни персонажів Андрія Портнова, колишнього топ-посадовця адміністрації Януковича, юриста, який зґвалтував одну з ключових гілок влади, судову, так що ми досі відригуємо це і ще довго будемо відригувати. В цьому місці тост за рішучі реформи. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 21 травня сьогодні, середа. І ось такі історії сьогодні. Андрія Портнова, якого досі часто називають архітектором корупції в судовій гілці влади, одним з батьків судової мафії, вбили сьогодні вранці у передмісті Мадрида, коли він на своєму «Мерседес» привіз дітей до школи. Портнову стріляли в спину, він упав вниз обличчям, після чого стрілок добив його пострілом у голову, як повідомляють іспанські журналісти, а також українські журналісти з оточення чи орбіти впливу самого Портнова. Нападник втік, його шукають. Іронія у тому, що попередньо причиною вбивства людини, яка корумпувала судову систему цілої окремо взятої країни, яка нажила сотні політичних ворогів і тисячі ворогів серед людей, які просто мовчки бажали йому поплатитись за все, що він зробив. Іспанські правоохоронці попередньо причиною вбивства Портнова назвали боргові питання. От тобі і роль особистості в історії. Два слова про неї, про історію її скажу. Це мали б написати в епітафії Портнову. Саме з Портнова в нашій країні почався процес підпорядкування судової гілки влади президентами. І їм вдалося з одного боку упокорити суди, а з іншого створити фактично мафію, спрут, який, як ми бачили згодом в окружному адмінсуді Києва, вважав вже себе владою, в тому числі владою над президентами, які цей спрут породили. Це не було таких масштабів, що Портнов помер, а справа його живе. Його учні, соратники, помічники, ідейні послідовники в десятках судів країни. В офісі Зеленського 5 років працювали два головних юриста з тієї самої портновської орбіти, і саме їм шостий президент доручив судові реформи і правоохоронні органи. Андрій Смирнов, лише недавно звільнений з підозрою про збагачення на мільйони, і Олег Татаров, людина, яка уникла відповідальності за підозру у корупції, людина з того ж політичного і юридичного флангу Майдану, у якої мітингувальники самі собі стріляли в голови. Він все ще залишається спокійно в офісі президента, головним юристом. Більш того, Банкова має наглість зараз легалізувати Олега Татарова в очах європейців відправляючи його на офіційні зустрічі з ними з питань реформ. Лише тиждень тому кілька десятків українських громадських організацій звернулися з відкритим листом до цілого Євроюсту, написавши, що їм, європейським чиновникам, неприпустимо проводити зустрічі про що завгодно з цим заступником Андрія Єрмака. Десь там в надрах Банкової, нагадаю, народився термін, до речі, татаро-портновське іго. Але я відволіклась. Я лише хочу сказати, що Андрій Портнов залишив в системі стільки метастазів і досі мав на неї такий вплив, що все це ми будемо виковирювати і витравлювати звідти роками. Його людей, набудовані зв'язки, впливи і, головне, відновлювати моральність, чесність і принциповість в судовій гілці влади. Цей процес рухається дуже повільно. Вчора і позавчора я провела по півдня саме у Вищій кваліфікаційній комісії суддів, де йде добір суддів в апеляцію. Це тому вчора не було відео, бо я була на одній з таких співбесід. Постараюсь днями розказати про успіхи і неуспіхи процесу як звільнення, так і добору суддів, як зараз подаються на конкурси на вакансії, в тому числі судді того самого Київського окружного суду, як після наших співбесід у Вищій кваліфкомісії суддів судді часом швиденько втікають на оплачувані високі пенсії через Вищу раду правосуддя, розуміючи, що інакше їх просто звільнять. Очищення судової системи і повернення довіри до неї після всіх побачених нами князєвих, слив, тандирів і інших чаусів буде тривати роки. Це займе час відсіяти негідних суддів, наповнити систему гідними і, головне, добитись того, щоб судова гілка влади перестала бути обслугою президентів і їхніх специфічних головних юристів. І я не те, щоб кровожерлива, але для прискорення цих змін, судової реформи, очищення системи, стрілок з Мадриду зробив сьогодні більше, ніж, мабуть, профільний парламентський комітет і юристи Банкової разом узяті за 6 років. В переносному, звичайно, сенсі слова. Зафіксую ще раз на коня, що за чорт пішов в історію. В 2000-х Андрій Портнов був нардепом від БЮТ Тимошенко, працював членом Комітету Верховної Ради з питань правосуддя і до президентських виборів 2010 року керував юридичною командою прем'єрки Тимошенко. А після поразки Тимошенко на президентських виборах Портнов її зрадив, перейшов в команду Януковича. Тимошенко посадили, а Портнов очолив в адміністрації Януковича головне управління з питань якраз судоустрою і став ідеологом судової і правової реформ тих часів.
отримавши надзвичайний вплив на всю судову систему України. Частину цього впливу він зберігав до останнього. Портнов втік після Революції Гідності з країни, тимчасово повернувся в 2019-му після перемоги Зеленського, не вилазив з каналів Медведчука, транслюючи там проросійські наративи. Ось один із перших дописів Портнова у Телеграм з часів виборів того року, які виграв Зеленський. Квітень 2019-го. Вибачте, російською. Через несколько недель, кроме смены президента, в стране начнут происходить еще некоторые процессы. Они коснутся ключевых активистов, патриотов, подконтрольных силовикам банд, порохоботов и созданных на офшорные деньги лидеров мнений. Уверен, они начнут потихоньку исчезать. Кто-то в тюрьму, кто-то в эмиграцию, кто-то под диван, кто-то в больницу, а кто-то вообще. Это объективный процесс, потому что впервые за 5 лет эту категорию неработающих элементов перестанет поддерживать и финансировать официальная власть, президент, а также силовики, члены правительства и бизнес-партнеры Порошенко. Считаю разъединение власти и вышеперечисленных групп одной из самых первоочередных задач нового президента. С этой задачей надо справиться в первые месяцы. Портнов саме такі ставки робив чомусь на перемогу Володимира Зеленського. Відповідь на питання «чому» залишиться назавжди у Мадриді. Але люди, пов'язані з Портновим в Офісі президента Зеленського, як бачите, прижились. У 2021-му на Портнова наклали американські санкції. Мінфін Сполучених Штатів Америки заявив, що Портнов відзначився тим, що розвинув широкі зв'язки в українській системі правосуддя і правоохоронних органах через хабарі. Що Портнов відомий як людина, яка могла вирішувати питання у судах, відкидаючи прогрес в судовій реформі, що Портнов здійснював вплив на сферу правосуддя і на Конституційний суд України. У червні 22-го року, коли вже йшло вторгнення, Портнову та його сину призовного віку дали втекти з країни. Офіційно за це ніхто не відповів. Українська влада наклала санкції на Портнова ніколи. Ще в січні цього року Шмигаль відповів на петицію з закликом розглянути можливість ввести санкції щодо Портнова. Нема підстав. Констатую таким чином наостанок, що бездіяльність влади, в тому числі в частині встановлення справедливості по відношенню до таких людей, призводить до встановлення справедливості, накладання санкцій до, вибачте, реформ в позасудовий спосіб. Констатую також сьогодні алаверди на пост Портнова 19-го року, що потихеньку зникати почав якраз портновський фланг. Але я хочу ще раз підкреслити, куля дістала Портнова у Мадриді сьогодні тому, що його не змогли дістати за 11 років після Революції Гідності українські правоохоронці і влада. Ні та, ні інша. І після сьогоднішнього ранку у Мадриді українські правоохоронці, якщо це, звісно, не їхніх рук справа, мали би прискоритись, щоб покарати інших українських гнид в судовий спосіб, щоб з ними не розправлялись з усіма, ось так, як і з Портновим. Бо попередня версія «вбили за борги» – це ж лише версія. Надто багато людей бажають таким, як Портнов, відповісти. А їх там, цих Портнових, в Австріях і Мадридах вже легіон. Корупціонери втекли, як каже Зеленський, гниди розбіглись, і ніхто їх не шукає. Багато з них продовжують шкодити державі звідти за кордону. Деякі з них прямо сьогодні, в день вбивства Портнова, буквально випрошували уваги українських правоохоронців, які до них роками ніяк не доберуться. Ось це сьогодні ще одна проросійська потороч. Шарій спершу постить фото, як він шикує у Європі, а невдовзі пише епітафію на Портнова, в якій називає Портнова борцом за справедливість і критиком Зеленського. Пише, що Портнов, бачите, планував оприлюднити днями компромат на Зеленського, на офіс Зеленського, і офіс Зеленського з Портновим розправився. І взагалі Банкова прибирає небезпечних ворогів. Той випадок, коли губишся, за кого вболівати, доведеться вболівати за правоохоронців. Так, друзі, в цьому місці я вам нагадую про наш збір на безпілотний комплекс для збиття російських ударних дронів для 12-го загону спецпризначення. Наш Антон Голобородько, засновник каналу «Є питання», записав вам кілька слів підбадьорювання днями. Ось вони.
Друзі, вітаю! Дозвольте доповісти. Екіпажі перехоплювачів 12-го загону спеціального призначення продовжують працювати щодня. І майже щодня ми збиваємо ворожі крила-розвідники. Разом з тим продовжуємо працювати над новим проектом по перехоплювачам ударних крил противника. Тиждень тому ми оголосили збір і завдяки вам за цей тиждень зібрали понад 800 тисяч гривень, що, власне, більше ніж 1/4 того трьохмільйонного збору, який ми маємо намір закрити. Власне, сподіваюся, ви і надалі будете нам так само допомагати, і за наступні кілька тижнів ми таки закриємо цей збір. А це означає, що українське небо стане набагато чистіше, а життя в Україні безпечнішим. Всім дякую і до скорої зустрічі.
Вже станом на зараз навіть більше ніж 900 тисяч ми зібрали з вами. Долучайтесь, будь ласка, хто може. Сьогодні Портнов – спонсор приводу закинути на перемогу України на всіх фронтах. Всі реквізити загону, Монобанка, Приват, PayPal в описі під цим відео і в верхньому Коментарі. Дякую усім за вже зроблені донати і всім, хто зробить далі. Ну і там же не забудьте підписатись на «Є питання» і подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, прибуток від продажу якого ми теж передаємо 12-му загону теж на дрони. Ну і все ж хочу сьогодні пару слів сказати про наслідки історичного дзвінка Трампа другу Путіну, чого не змогла зробити вчора, бо затягнулось засідання у ВККС. Хочете вчорашнього борщу, приходьте завтра. Власне, ось вам і була демонстрація сили особистості в історії. Особистості Дональда Трампа, який цим самим дзвінком погрожував взагалі-то змусити Путіна довести, що він дійсно хоче закінчити цю війну. Телефонна розмова Трампа з Путіним, навколо якої було стільки хайпу, навпаки підкреслила, наскільки далеким може бути реальний прорив у питанні мирного врегулювання війни в Україні. Білий дім подарував розчарування нам, страх Європі і, як всі про це кажуть, перемогу Путіну. Санкції малоймовірні, європейці налякані, Трамп перекладає фактично відповідальність за подальше вирішення питання війни в Україні і за мир взагалі на Папу Римського. А американські ЗМІ пишуть, що Трамп взагалі виходить із переговорів. Україна просить Євросоюз негайно посилити хоч європейські санкції, розуміючи, що санкцій американських тепер не буде. Вчора більшість західних засобів масової інформації вийшли з заголовками типу «Трамп виграв Путіну час». Шансів на мир ще менше. Ніяких американських санкцій не буде. І в Європі, і у нас після цих дзвінків тільки посилились підозри, що Трамп самоусувається від переговорної історії, від дипломатичних зусиль загалом і відступає від ним же озвученої пропозиції припинити вогонь і не планує застосовувати санкції. Сьогодні Нью-Йорк Таймс написала, що Трамп після розмови з Путіним у понеділок, подзвонивши європейцям і Зеленському, заявив Зеленському і лідерам країн Європи, що Росія і Україна далі повинні самі знайти рішення і що Америка фактично відсторонюється від тиску на Росію і участі в переговорах щодо завершення війни. Після розмови з Путіним Трамп відмовився від власних же погроз приєднатись до європейської кампанії тиску на Росію в разі, якщо Путін відмовиться від мирного врегулювання і від безумовного перемир'я. Підтекст розмови Трампа із Зеленським і з європейцями був таким, що той час, коли американці витрачають ресурси на дипломатичні зусилля, коли вони дають нове озброєння для України, коли вони вводять санкції проти Росії, добігає кінця. І причина відмови Трампа від тиску на Росію, на жаль, жахлива. Як стверджують наближені до нього люди, додаткові санкції проти Росії в уяві Трампа будуть заважати діловим можливостям.
А Трамп хоче максимізувати їх для Америки, в тому числі у торгівлі із Росією. Це закулісна виходить версія того, що проривалось в офіційному дописі Трампа після розмови з Путіним, який шокував нас, де він написав, що кривава баня має закінчитись і Америка має негайно почати торгувати із Росією. Вчора ж інше американське видання Axios писало, що європейців розмова з Трампом після його діалогу з Путіним просто шокувала і спантеличила. А я ще тоді написала, що це було написано на їхніх обличчях на тому епічному понеділковому фото. Європейці хотіли почути після цієї розмови, що Путін погодився на припинення вогню, або що США запровадять антиросійські санкції, якщо він відмовився. Але Трамп повідомив їм новину в лапках. Новина була у тому, що Путін погодився на переговори. І при цьому Трамп тоді ж підкреслив, що Сполучені Штати в цих переговорах участі брати не будуть. І судячи з тону, і з предмету розмови, де Путін лестив навіть сідницям Меланії, і російських, і американських анонсів після цієї розмови, самоусунення Трампа – це все ще не найгірше, що може статись далі. І з Трампом, і з нами. Після двогодинної розмови з Трампом в понеділок Путін вийшов, як ви бачили, до преси і за 3 хвилини повідомив, що вони із Трампом конструктивно поговорили і домовились, що Росія нібито готова працювати з Україною над меморандумом можливого майбутнього мирного договору. До меморандуму, мовляв, можуть увійти принципи врегулювання і питання припинення вогню на деякий час, якщо домовленості досягнуть, що Росія виступає за припинення бойових дій, але треба знайти компроміси, які влаштують всіх. Але Росію влаштує тільки усунення нас.
Главное для нас – устранить первопричины этого кризиса.
Пєсков трохи пізніше прямо заявив, що ніяких чітких термінів для припинення вогню немає і бути не може. Меседжі, які обидві сторони, і американська, і російська, озвучили після дзвінка, попри сентенції про рух до миру, ніяких ознак зміни позиції Кремля насправді не мають. Все сказане Путіним і прокоментоване пізніше його посіпаками звучить одночасно і як ми готові домовлятись про мир, і як ми готові домовлятись про мир вічно, так довго і стільки, скільки буде потрібно, поки ми вас не дожмем, а доб'єм, як казав не так давно Путін на підводному човні. Путін демонстративно записував це відео в коридорі музичної школи в Сочі, одночасно демонструючи росіянам, що він їхній найкращий господарник, і Трампу, наскільки малозначущим і дрібним в путінському графіку є цей дзвінок американського президента. Десь між візитом в школу на задвірках імперії і вечірніми ритуальними процедурами із застосуванням чемоданчика. Але якщо Дональду Трампу хтось припав до душі, то від Дональда Трампа не так-то просто відбитись, навіть принижуючи його постійно публічно.
Телефонна розмова між Трампом і президентом Путіним мала взагалі-то нібито стати перевіркою того, чи серйозно росіяни налаштовані на те, щоб припинити цю війну. Таку мету, принаймні напередодні розмови, буквально цими самими словами озвучував віце-президент США Джей Ді Венс. Телефонний дзвінок цієї визначеності не дав. Публічні слова обох про мир можуть трактуватись і як натяк на мінімальні зміни російської позиції, так і бути звичайною ширмою для вічної війни. Вони навіть звучать у виконанні росіян однаково. В Стамбулі вони лякали тим, що готові воювати вічно. Зараз вони готові паралельно з цим вести і переговори про мир вічно і так довго, як буде треба. І Трамп цього не бачить, не хоче бачити чи робить вигляд, що не бачить. По факту, примушуючи Україну зараз до прямих переговорів з росіянами без усіляких ультиматумів і без зупинки вогню, Дональд Трамп дозволяє Путіну виграти час. Минулого тижня в Стамбулі російські переговірники висунули максималістські вимоги аж до повного визнання російського контролю над 4 українськими областями, які російські війська далеко не повністю окупували. Після дзвінка Трампа, який зафіксував, що сторони вступили в переговори, Путін фактично отримав тільки більше часу і можливостей для просування до заявлених ними цілей. А мирне врегулювання стає для цього ширмою. Тому що поки ці переговори як процес заради процесу триватимуть, американці не будуть ухвалювати жодних рішень щодо зброї, жодних рішень щодо санкцій. В останній озвученій Трампом версії це може тривати до місяця, рівно стільки Трамп буде визначатись, є прогрес в переговорах чи немає. Але цифри і слова весь час рухаються в голові у Дональда Трампа. Вчора ввечері він сам заявив, що США поки не виходять із переговорів, але він може це і зробити. І говорив він це словами про те, що в його голові існує певна межа, але ця межа рухлива.
Чи є у вас межа в голові, яка змусила б вас відступити і
Так, у моїй голові, але це не те, що я оголошу. Але так, певно, в моїй голові є, так.
І як саме це виглядало?
Тому що це не наша війна. Це не моя війна. Це не війна. Тобто ми заплуталися в чомусь, у чому не мали брати участь. І ми були б набагато краще. І, можливо, все в цілому було б краще. Погірше вже не може бути. Це справжній безлад. Це пастка смерті. Отже, я думаю, що я б сказав, у мене є певна межа, але я не хочу казати, що це за межа, бо я думаю, це робить перемовини ще складнішими, ніж вони є. Так, будь ласка.
Пане президенте.
Тобто ті самі червоні лінії в голові у Трампа, вони існують, просто весь час рухаються. Іноді їх можна переступати, як ми переступали вже різні червоні лінії в різних головах за останні 3 роки. Такі лінії є в головах усіх політиків. Відмінність лише в тому, що у більшості рух цих ліній можна прорахувати, а от що робиться в голові Дональда Трампа, прорахувати неможливо. Тому Введення санкцій проти Росії чи нових поставок зброї Україні Трамп формально хоч і не відкинув, але дав зрозуміти, що точно не зараз і що йому цього дуже не хочеться, бо Трамп бачить шанс на мир. І момент, коли європейці і українці будуть самі розбиратись з Путіним, близько, це він теж дав зрозуміти. Наступного тижня Україна офіційно буде просити Євросоюз про введення нових масштабних санкцій проти Росії без США, оскільки США відмовляються посилювати тиск на росіян. Україна буде просити в тому числі арештувати російські активи і ввести обмеження щодо деяких покупців російської нафти. Reuters, яке бачило цей український документ на 40 сторінок, пише сьогодні, що в ньому заклики ухвалити спеціальне законодавство, яке прискорить вилучення активів у підсанкційних осіб і передачу їх Україні. Також Україна просить покарати іноземні компанії, які імпортують технології в Росії, і ввести вторинні санкції проти покупців російської нафти, зокрема Індії та Китаю, чого Європа досі намагалась уникати. Також Україна просить європейців переглянути принцип голосування за санкції, ухвалювати їх просто більшістю, щоб їх не блокували Угорщина, Словаччина, і не виключено, що до них може примкнути хтось іще. Навіть в тій самій важливій для нас Румунії, де, здавалось, щойно на складних президентських виборах переміг здоровий глузд і проєвропейський політик з невеликим відривом над проросійськими правими силами. Вчора ввечері там знову виник ризик того, що і ці вже другі президентські вибори можуть бути скасовані. Проросійський кандидат у президенти Сіміон, який щойно визнав публічно свою поразку, тепер заявив, що теж оскаржить результати виборів, бо, бачите, було втручання Франції і Молдови. І далеко не треба ходити, щоб зрозуміти, звідки ноги тут виросли, очевидно, із РФ. На користь заяв Сіміона про фальсифікацію виборів збирається свідчити сам власник телеграму Дуров. Повернемось до Трампа і дзвінка. Для нас найважливішим зараз є навіть не те, що Трамп може піти. Ще гіршим може обернутися сценарій, коли в своєму прагненні закінчити війну і мати бізнес з Путіним Трамп пристане на непристойні російські вимоги і почне нав'язувати їх нам і лідерам Європи. Бо загалом варіантів у Дональда Трампа залишилось не так багато. Парадокс лише в тому, що як для людини, яка мріє про Нобелівську премію, всі ці варіанти один гірший другого і третього. Що для нього, що для нас, правда. Найоптимістичніший для нас і найменш реалістичний, мабуть, для Трампа, він може повернутися до політики, якою погрожували, в тому числі його власні яструби в разі відмови від переговорів і саботажу миру Кремлем.
Це системні великі постачання зброї Україні, це нові санкції для Росії та її дипломатична ізоляція. Кінцевою метою цього має бути посилити переговорні позиції України, щоб нарешті закінчити війну на більш-менш прийнятних для нас і для Заходу умовах. Але для Трампа це фактично означатиме повернення до політики Байдена. Було б трохи принизливо, але у Трампа ж є прекрасна угода про копалини із нами, якою можна багато чого пояснити, що тепер усе інакше, і Трамп не лох якийсь, і США повернуть всі трильйони копалинами. Але ця червона лінія в голові Трампа ще не посунулася. Другий варіант. Трамп може дійсно вийти із процесу, звинувативши або нас, або росіян у саботажі переговорів, або обох, і скинути проблему завершення війни і проблему підтримки України зброєю на європейців. Позавчора, після розмови з Путіним, у першому ж дописі Трамп написав, що говорив із європейцями і що Папа Римський хоче ж надати майданчик для перемовин, так давайте ж почнемо, так і писав. Ну і поки Трамп не грюкнув дверима, залишаються ще варіанти, коли Трамп вдасться до нових спроб тиснути на того, на кого йому втиснути вдається. І не страшно. І це не Путін, це, на жаль, ми. І якщо Дональду Трампу таки непереборно хочеться закінчити цю війну, це справа честі, Нобелівська премія і оце все, то нам можуть ще спробувати нав'язувати якусь капітулянську угоду, продиктовану росіянами. Це третя опція, і вона все ще не те щоб на столі, але десь під столом. Вона точно обламається об нас, і, сподіваюсь, на такий сценарій, попри всі розбіжності, чвари і внутрішню напругу, не погодиться Європа. А можливо, спрацює і внутрішньополітичний тиск на Трампа в США, і суспільство, і політики утримають самого Трампа від скочування в цю крайність. Настрої американців, як свідчать соцопитування, не на боці Трампа в його ставленні до Путіна і до нас, тому ще поборемось. Не забудьте зробити внесок в цю боротьбу, донат на дрони, також з вас вподобайка для поширення відео, підписатись на Є питання, подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста. Ну і бережіть себе. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.